Новий прорив росіян на фронті та окупація чергового населеного пункту. Нині тривають бої за Очеретине. Усе про ситуацію на лінії зіткнення дивіться у новому відео «Фабрики новин». Наша команда зібрала для вас найсвіжіші коментарі та пояснення. Мене звати Наталія Мартинюк. Підписуйтесь на наш канал, а я тим часом усе розповім. Ворог окупував Бердичі та просунувся у Кислівці. Тривають бої у Красногорівці та Новокалиновому. Про це заявили сьогодні аналітики DeepState. Тим часом ворог вивісив бригадний прапор у Бердичах, заявляючи про повне взяття села. Хоча підтверджень втрати західної окраїни, яка знаходиться за ставком, поки немає. Легендарна 47-ма бригада «Магура», яка тримає фронт у Бердичах, а ще допомагає суміжним підрозділам, яких ворог намагається продавлювати в Очеретиному, опублікувала відео боїв. Захисники відкрили збір на мавіки, бо завдяки цим дронам їм вдалося понівечити чимало ворожої техніки та стримувати наступ загарбників. Головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський повідомив, що сили оборони перемістились на нові рубежі західніше Бердичів, Семенівки та Новомихайлівки Донецької області. Цитую. Підрозділи сил оборони, зберігаючи життя та здоров'я наших захисників, перемістилися на нові рубежі західніше Бердичів, Семенівки та Новомихайлівки. В цілому на цих напрямках противник досяг певних тактичних успіхів, але оперативної переваги отримати не зміг. Українські війська завдають ворогу максимальних втрат як в особовому складі, так і у військовій техніці. Для посилення оборони на цих напрямках, заміни підрозділів, що зазнали втрат, здійснюється переміщення бригад, які відновили боєздатність. Кінець цитати. Те, що у Бердичах нині розвивається найгірший сценарій, пояснює ветеран війни з Росією Євген Дикий. Пропоную послухати.
Фронт прогинається, фронт просідає під дуже потужним тиском ворога. Ну, власне, ви почали з самих свіжих змін на карті, але ж до того вже було Очеретино, от, яке вже зараз повністю під ворожим контролем, і це насправді дуже серйозно. От, тепер Бердичі, тобто на цьому, так би мовити, поставдіївському напрямку, де от за спиною лишилася Авдіївка, там ворог просувається, ну, доволі швидко, можна сказати, і, ну, чесно кажучи, боюсь, що в найближчі дні нас чекає ще багато саме подібних новин з цієї ділянки. В найгіршому із варіантів ворога доведеться зупиняти вже аж під Покровськом. От, ну, чесно кажучи, я не думаю, що у ворога є шанси взяти Покровськ, а от дійти до Покровська, ну, боюсь, що шанси є. І це справа саме найближчих днів та тижнів. Там дуже важко. Ну, це не означає, що на інших ділянках легко, але наразі саме основні наступальні зусилля ворога, вони в двох точках. От, власне, оця от поставдіївський напрямок, от саме напрям на Покровське, ну і, звісно, Часів Яр.
DeepState також публікують цю карту і додають, що близько 80% Очеретиного вже контролюється російською армією. Те, що російським окупантам вдалося прорватися та закріпитися в Очеретиному, підтвердив речник ОСУ Хортиця Назар Волошин. Та от про повне взяття цього населеного пункту під російський контроль – це неправда. Наведу вам його цитату. Наразі частина Очеретиного, в якій знаходиться противник, перебуває під нашим вогневим контролем. Вживаються всі заходи, щоб вибити ворога звідти. Тривають важкі бої. Ситуація контролюється підрозділами сил оборони. Кінець цитати. Волошин також повідомив, що для того, щоб розвинути свій тактичний успіх в районі Очеретиного, ворог зосередив на цьому напрямку 4 бригади ЗСРФ. Знову ж таки цитую. З нашого боку вживаються всі заходи для стабілізації обстановки на Авдіївському напрямку та повернення контролю над Очеретиним. З цією метою також введено додаткові засоби й сили з резерву, наголосив речник ОСУ Хортиця. Далі від Очеретиного ворог атакує в напрямку Архангельського. В Новокалиновому окупанта дійшли до північних околиць села, просунулись на захід в селі та захопили як мінімум частину кераміку. Взагалі за тиждень вражаючі зміни на карті. Ось як карта виглядала рівно 7 днів тому. Зараз вона виглядає по-іншому. Наступ російської армії активний і очевидний. Про складність ситуації на Авдіївському напрямку пише Сергій Стерненко. У твіті він пояснив, цитую, «Ситуація в цілому на фронті залишається вкрай важкою. Не буду зараз пояснювати, чому так. Проблем вистачає від нестачі людей та подекуди не дуже адекватних командирів до значного дефіциту озброєнь. Поговорив із кількома підрозділами на напрямку Авдіївки. Хочемо збільшити їм поставки дронів». Кінець цитати. Те, що саме людей зараз найбільше не вистачає на фронті, пояснює командир 2-го штурмового батальйону 3-ї ОШБР Дмитро Кухарчук. Військовий сподівається, що закон про мобілізацію це змінить. Наведу його цитату. Сили оборони України ситуацію стримують, але насправді ситуація дуже важка. Ви всі бачите, оновлюєте Deep State Map і бачите, яка кількість українських територій знищується. Вона знищується разом з цивільними людьми, разом з військовими. Ми стоїмо. Але є велика проблема – нестача людського ресурсу. Дуже сильно сподіваюсь, що закон про мобілізацію це все змінить. Але ще треба почекати, поки він законно вступить у дію. Кінець цитати. Тим часом у Красногорівці волонтери продовжують евакуацію місцевих. У село небайдужі привезли свіжий хліб та вкотре вмовляли жителів покинути небезпечну для життя територію. Це відео опублікував голландець. 23 квітня він вивіз з Красногорівки до Дніпра бабусю Валю та ще одну родину. Подивіться, як це було.
Ось так от. Бабуля їде зараз.
Да, 10 месяцев.
В нове життя.
Тут же ж у нас тут по ліву сторону там фермер был парень. Он тоже дурачок.
Прилетел снаряд, он выскочил посмотреть, куда что, и повторно, и разорвало.
Доїхали у Дніпро, а бабушка Валя залишається тут в шелтері. Сподіваюсь, що її син згадає, що в нього є бабуся.
Нові подробиці залишення позиції ЗСУ в Очеретиному опублікував Forbes. Видання повідомило, що місце виснаженої у боях 47-ї бригади у селищі мала зайняти 115-та бригада. Але щось пішло не так. Цитую. Після цього на її позиції зайшла російська 30-та мотострілецька бригада. Погана новина полягає в тому, що все, що пішло не так із 115-ю механізованою бригадою, схоже, має певною мірою системний характер. Це другий український підрозділ, який зазнав краху на Східному фронті за останні кілька тижнів. Першим підрозділом, який зазнав подібної невдачі, стала 67-ма бригада, яка захищала Часів Яр, але відійшла з низки позицій. У поєднанні почалися внутрішні розбрати всередині командного складу, пише видання. Нині український військовий екс-журналіст Артем Попов повідомив наступне, цитую: «Часів Яр. Ситуація залишається складною. При цьому росіяни накопичують техніку, ймовірно готуються до масового наступу в наступному місяці». Кінець цитати. Тим часом видання Forbes пояснює відступ з українських позицій тим, що, цитую, «Київ не може дозволити собі втратити аж дві бригади прямо зараз і не може дозволити собі продовжувати перенапружувати свої найкращі бригади. На підході мільярди доларів свіжої зброї, але ця зброя марна, якщо немає достатньої кількості розгорнутих, організованих і добре відпочилих підрозділів, щоб її використовувати». Кінець цитати. Нині Росія платить смертельну ціну за взяття розвалених сіл, заявляють, власне, британські відомства. За їхньою оцінкою, від початку повномасштабного вторгнення РФ втратила в Україні вбитими і пораненими близько 450 тисяч особового складу та понад 10 тисяч одиниць бронетехніки. Міністр Збройних сил Британії Лео Дочерті сказав: також, за нашими оцінками, від початку конфлікту було знищено понад 10 тисяч одиниць російської бронетехніки, у тому числі близько 3 тисяч основних бойових танків, 109 літаків, 136 гелікоптерів, 346 безпілотників, 23 судна різних класів і понад 1500 артилерійських систем різних типів. Кінець цитати. Лео Дочерті додав, що при цьому чисельність загиблих серед найманців російських приватних військових компаній невідома. Усі ваші роздуми з приводу почутого та побаченого пишіть у коментарях під цим відео. Також тисніть на вподобайку і на дзвіночок. Дякую, що дивитесь «Фабрику новин». До зустрічі!